Слухайте це відео до кінця, і святитель Миколай обов'язково допоможе вам і виконає всі ваші прохання на благо. О, святий святителю Миколаю Чудотворче, небесний покровителю і чудотворцю, ти, що стоїш перед престолом Всевишнього, прийми наші молитви і похвали. Напишіть імена та прохання в коментарях. Ти, що своїм життям на землі виявив велику любов та милосердя, допомагав нужденним, захищав безправних, зціляв хворих і з вірою твердою служив Господу, посередник є ти між Богом і людьми. Ми грішні й недостойні взиваємо до Тебе, святий святителю, у надії вірі. Прошу Тебе, великий чудотворче, випроси Всевишнього для нас прощення гріхів, душевного спокою, сили в випробуваннях, віри міцної надії, твердої любові несказанної, ти, що є прикладом скромності та відданості, вчи нас бути терплячими, милосердними, чесними, вжити в любові й гармонії, ти, що рятував тих, хто опинився у біді, підтримай і нас у складні години, даруй нам відчуття Твоєї заступницької сили та захисту. О, святий Миколаю, ми вклоняємось перед Тобою, вдячні за Твоє нескінченне милосердя, за чудеса, які Ти твориш у життях віруючих. Нехай Твоє святе ім'я буде прославлено в усі віки, нехай любов і милосердя, якими Ти огортав усіх на землі, будуть нашими провідниками. Молимося Тобі, святий святителю Миколаю, віримо в Твоє могутнє заступництво перед Господом нашим. Прошу Тебе, будь нашим провідником у вірі, наставником у доброчинності, захисником від усякого зла. Нехай Твоя мудрість і благодать наповнять наші серця, даруючи нам мир, радість і надію. Амінь. О, святий святителю Миколаю Чудотворче і заступнику всіх, хто до Тебе прибігає з вірою, Ти, як великий чудотворець, покровитель мореплавців і захисник усіх, хто в скорботах, прийми молитву нашу. Ми благаємо Тебе, просвітли наші розуми, щоб ми розуміли і виконували Божу волю у наших земних справах. Допоможи нам у всіх життєвих труднощах, даруй нам мудрість і силу, щоб ми з честю і гідністю долали перешкоди, які стоять на нашому шляху. Прохаємо Тебе, святий Миколаю, будь нашим покровителем і заступником перед Господом, захищай нас від усякого зла, ворожих замислів і недобрих людей, відведи від нас усі недуги та недолі і даруй зцілення тіла й душі. Взиваємо до Тебе, молимо за наших дітей і родини. Напишіть імена та прохання в коментарях. Бережи їх від біди і скорбот, відведи від них усяке зло і лихо, благослови їх на добре здоров'я, довголіття, щасливе і мирне життя. Прохаємо Тебе, святий Миколаю, допоможи нашим хоробрим захисникам України у їхній боротьбі, дай їм силу, мужність і перемогу над ворогами, захисти їх від усіх небезпек, подай їм мир і спокій у їхніх серцях.
Благаємо Тебе усіма серцями нашими, допомагай нам у кожній потребі, освітлюй наш шлях своїм благословенням і направляй нас до вічного спасіння. Нехай Твої молитви будуть нашим захистом і підтримкою всі дні нашого життя. Амінь. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, через заступництво святого угодника Твого, великого чудотворця Миколая, я молюся Тобі. Нехай мої слова, сповнені віри та надії, долетять до Тебе через Його святе посередництво. Напишіть імена та прохання в коментарях. О святий Миколаю, великий захиснику праведних і непорочний покровителю віруючих, Ти, що в часи життя свого на землі був прикладом віри, надії та любові, Ти, що безліч чудес вчинив за життя і після смерті через Божу благодать, прийми, прошу, мою скромну молитву і принеси її перед престол Всевишнього. Ти, що виручав мореплавців у бурі, захищав невинних від неправди, допомагав убогим і нужденним, вислухай мої моління і допоможи мені в моїх потребах і скорботах. Нехай Твоє благословення буде зі мною всі дні мого життя. Прошу Тебе, святий Миколаю, заступися за мене перед Господом, аби Він дарував міцність у вірі, терпіння у скорботах, мужність у випробуваннях і непохитну надію на Його милосердя. Допоможи мені пізнати і виконати волю Божу в моєму житті, аби кожен мій крок був кроком до спасіння. В моїх молитвах я також пам'ятаю про всіх, хто потребує Твоєї допомоги, хворих, скорботних, заблукалих, знедолених. Молю Тебе, святий Миколаю, простягни свою руку допомоги до них і дай їм відчути Твою заступницьку силу. З вірою і любов'ю я вкладаю свої надії та прохання в Твої святі руки, вірячи, що Ти вислухаєш мої молитви і передаси їх престолу Небесного Отця. Нехай милість Божа завжди буде наді мною та всіма, хто шукає Його допомоги через Твоє святе заступництво. Амінь. О святий святителю Миколаю Чудотворче, великий заступнику та покровителю наших душ, перед Твоїм святим образом стоїмо ми, Твої діти, з надією та вірою Твою, безмежну милість та допомогу. На Тебе, святий Миколаю, покладаємо всі наші земні турботи, просимо Твоєї допомоги у справах наших, у благих починаннях і важких життєвих шляхах. Ми просимо Тебе, о могутній покровителю, благослови наші родини. Напишіть імена та прохання в коментарях. Охороняй наших дітей від усякого зла та спокус. Нехай Твоє святе заступництво буде з нами щодня, огортаючи нас невидимою опікою. Зціли, святий Миколаю, наші хвороби, як тілесні, так і душевні. Даруй нам силу здоров'я та мудрість. Ми звертаємось до Тебе з молитвою про захист від ворогів, від усіх тих, хто намагається заподіяти нам зло.
Будь нашим щитом і оплотом, захисти нас від невдач та небезпек, які можуть нас оточувати у повсякденному житті. Ми також молимося за наших відважних захисників, просячи Тебе, святий Миколаю, допомогти їм у їхній боротьбі за правду та справедливість. Нехай Твоя мудрість і сила допоможуть їм досягти перемоги над ворогами, захисти їх у боях та надай мир та спокій. Благослови нас, святий святителю, на кожен день нашого життя, даруй нам свою благодать та мир у серцях, направляй наші думки та вчинки на шлях істини та добра. Нехай Твоя безмежна любов і заступництво завжди будуть з нами, ведучи нас до вічного світла та спасіння. Амінь. Господи Ісусе Христе, Боже наш, що всіх благословив і дарував нам святого угодника Твого, чудотворця Миколая, який являється світлом і заступником усім, що з вірою і любов'ю призивають Його ім'я. Всемогутній, подай мені невичерпну віру і впевненість у Твоїй милості та заступництві святого Миколая. О святий Миколаю, ти що завжди радісно і з любов'ю відгукувався на заклики нужденних, прийми і моє благання. Напишіть імена та прохання в коментарях. Звертаюся до Тебе з глибокою вірою і надією, бо Ти є могутнім заступником перед Господом. Вислухай мої молитви і піднеси їх до престолу Всевишнього. Ти, що був милосердним пастирем і захисником усіх віруючих, не залиш мене у моїх скорботах і випробуваннях, будь моїм провідником у життєвих бурях, заступися за мене в годину спокуси, небезпек. Ти, що маєш велику наснагу перед Господом, проси для мене мудрості, сили терпіння і мужності, щоб я міг достойно пройти шлях, який Господь мені визначив. Святий Миколаю, у твоєму заступництві я знаходжу втіху і підтримку. Проси для мене прощення гріхів, оздоровлення душі і тіла, та допоможи у всіх моїх потребах. Нехай Твоє благословенне заступництво буде моїм щитом і захистом від усіх злих сил і спокус. О всемогутній Господи, вислухай молитви мої через заступництво святого Миколая, даруй мені мир, здоров'я, міцність духа і наповни моє серце любов'ю до Тебе і ближніх. У Твоїй безмежній милості помилуй мене і всіх, хто звертається до Тебе з вірою і надією. Амінь. У мирському житті був ти, як світло ясне, о Миколаю, святителю небесний, миром невидимим помазаний, став ти вісником миру, твоя чесна пам'ять, як аромат, для тих, хто вірує, від зла і скорбот вони визволяються твоїми молитвами до Всевишнього. Справжній оборонець у скорботах, святий Миколаю, вірним ти є покровителем, ти постійно вдень і вночі з'являєшся помічником, рятуючи від невдачі небезпек. У сні ти з'явився владарям, закликавши їх до справедливості, звільніть невинно ув'язнених, бо я благатиму перед Господом проти вас.
Так ти, Миколаю, виступив за правду, великий покровителю і заступнику святителю Миколаю, ти є опорою на землі і на морі, у бідах і в скорботах, молися до Господа за нас, щоб він визволив нас від усіх негараздів. Як увінчати словами святителя, який жив у світі, але духом був усюди, ти, утішителю незламний стовп віри, покровителю вірних, через тебе Христос розсіяв ворогів. Як прославити святителя, захисника віри і поборника благочестя, ти, великий учитель, соромив неправедних, перемігши ворогів істини, заради тебе Христос проявив свою милість. Ти, пророк серед святих, передбачаєш далеке, піклуючись про всесвіт, у сні ти відкрив невинність ув'язнених, виявляючи неймовірну милість. Слава Отцю і Сину і Святому Духові! О, святителю і чудотворцю, світильнику всесвітній, ти просвічуєш світ своїми чудесами, радуйся, захиснику скорботних, молися за нас до Христа, щоб Він визволив нас від бід. І нині повсякчас, на віки віків. Амінь. Вертеп радій, бо приходить Христос через Діву, ясла прийміть Спаса, що нас відкупив. Пастирі свідчать про чудо, мудреці приносіть дари, перед ним, як мати, кланяйтеся, визнаючи його божественність. О, святий великомученику і чудотворче Миколаю, оберігаючи нас своєю незримою рукою, ми з великою вірою та надією звертаємось до тебе у наших молитвах. Напишіть імена та прохання в коментарях. Ти, який на небесах перебуваєш, знаючи наші потреби та біди, вислухай нас, недостойних, ми молимось тобі, о святий Миколаю, прошу тебе заступитись за нас перед Господом, проси для нас миру, здоров'я, розуміння, мудрості й сили, щоби ми могли долати всі життєві виклики, зберігаючи віру та надію в серцях. Нехай Твоє світле ім'я буде ліхтарем у темряві, що веде нас шляхом праведним і добрим. Вчи нас, о святий, бути терпеливими, доброзичливими, милосердними, витривалими у випробуваннях, які випадають на нашу долю. Ти, святий Миколаю, що був захисником і покровителем у біді, захисти нас від усіх негараздів, напастей, хвороб і недобрих помислів. Нехай Твоя благодать супроводжує нас у кожному ділі, наповняючи наші душі миром і любов'ю. Ми вдячні Тобі, о святий Миколаю, за Твої чудеса, за Твою нескінченну милість та заступництво. Молимо Тебе бути нашим провідником у вірі, берегти наші родини, захищати наші домівки, направляти нас на шлях істини та праведності. Захисти, о святий святителю, нашу землю, наш народ, наші серця від усякого зла. Нехай Твоя мудрість і Твоя благодать надихають нас на добрі справи, на любов до ближнього, на підтримку тих, хто у біді. Молимо Тебе, святий Миколаю, вислухай наші молитви, будь нашим захистом і опорою, нашим натхненням і світлом у цьому житті. Амінь.
О, всесвітла зірко, святий Миколаю, який своїм життям і чудесами осяває шляхи людські, прийми нашу молитву, сповнену віри і надії. Напишіть імена та прохання в коментарях. Ми звертаємося до Тебе в скрутну годину, благаючи Твоєї допомоги і заступництва. Ти, як невтомний покровитель убогих і стражденних, підтримай нас у наших потребах, допоможи нам знайти вихід з життєвих складнощів та труднощів. Ми просимо Тебе, заступися за нас перед Господом, щоб Він обдарував нас мудрістю, терпінням і силою, щоб ми могли долати всі перешкоди і протистояти випробуванням. Дай нам мужність і силу духу, щоб ми завжди діяли згідно з волею Божою. О благий святителю, ми благаємо Тебе, оберігай наші родини та домівки від усякого зла, напастей та бід. Збережи наших дітей від спокус і заблукань, будь їм наставником та путівником у житті. Ми також молимося за нашу улюблену Україну, щоб мир та злагода запанували в ній. Допоможи нашому народові об'єднатися у любові та взаєморозумінні, захисти нашу землю від ворогів та негараздів. Просимо Тебе, святий Миколаю, вислухай наші молитви і передай їх Господу. Нехай Твоє благословення супроводжує нас усі дні нашого життя, наповнюючи наші серця миром, любов'ю та надією на краще майбутнє. Амінь. О, всесвітліший, всемилостивіший покровителю святий Миколаю, ти, який у своєму безсмертному житті невпинно твориш добро та милосердя, ти, який є посередником і заступником нашим перед Господом, звертаюсь до тебе з новою молитвою. Напишіть імена та прохання в коментарях. В тій безмежній благості, якою ти завжди обдаровував людей, прошу тебе, о святий Миколаю, не залишай моїх прохань без відповіді. Ти знаєш всі труднощі та випробування, які стоять переді мною. Дай мені силу та мудрість, аби я міг долати їх з гідністю і вірою в цьому неспокійному світі, де часто ми стикаємося з бідами та випробуваннями. Прошу тебе, святий Миколаю, будь моїм захисником і провідником. Нехай твоє святе заступництво буде моїм щитом від усіх бід та зол, що може спіткати мене на моєму життєвому шляху. Звертаюсь до тебе також із проханням за моїх близьких, рідних та усіх, хто потребує твоєї допомоги та заступництва. Охороняй їх, святий Миколаю, і обдаровуй їх своєю безмежною ласкою та захистом. Прошу тебе також за мій народ і мою країну. Нехай твоє благословення та заступництво завжди будуть з нами, особливо в часи випробувань та скорбот. Дай нам мир, злагоду і процвітання, аби ми могли жити в згоді та любові. Святий Миколаю, будь моїм путівником у пошуках істини, любові та спасіння. Нехай Твоє світле ім'я завжди буде для мене символом невгасимої надії та незламної віри.
О святий Миколаю, дякую Тобі за всі Твої благодіяння, за Твою нескінченну доброту та заступництво. Нехай мої слова молитви стануть виявом моєї вдячності та любові до Тебе. Амінь. О всесвятіший святителю Миколаю Чудотворче наш, Ти, що в молитвах стоїш перед престолом Всевишнього, принеси наші скорботи та прохання перед лице Господнє. Напишіть імена та прохання в коментарях. Ми просимо Тебе, о благий захиснику, про милість та заступництво в усіх наших потребах, як душевних, так і тілесних. Небесний покровителю, ми звертаємося до Тебе з проханням про мудрість та наставлення в наших земних справах. Допоможи нам розрізняти добро від зла, істину від омани. Направляй наші кроки на шляху праведності, щоб ми могли жити в злагоді та спокої, служачи ближнім своїм з любов'ю та розумінням. Молимо Тебе, о святий Миколаю, бережи наші родини від розбрату та негараздів, укріплюй відносини між нами, допомагай зберігати тепло та любов у наших серцях. Нехай Твоє благословення огортає кожен дім, кожну родину, наповнюючи їх миром, щастям і злагодою. Ми також звертаємось до Тебе з проханням про захист і зцілення від усіляких недуг. Нехай Твоя благодать зцілює хворі тіла та душі, приносячи втіху та відновлення здоров'я. Будь ласкавий до нас у наших стражданнях, даруй нам силу та витримку в боротьбі з хворобами. Опікуйся, святий Миколаю, нашою молоддю, освітлюй їхній розум, зміцнюй волю, направляй їхні серця до навчання, доброчесності та прагнення до вищих ідеалів. Нехай Твоя мудрість і благословення супроводжують їх у кожному кроці їхнього життєвого шляху. Продовжуючи нашу молитву, ми висловлюємо Тобі, святий Миколаю, нашу щиру вдячність за Твої безкінечні милості та заступництво. Нехай Твоя свята допомога завжди буде з нами, ведучи нас до спасіння і вічного життя у Царстві Небесному. Амінь. О, святий Миколаю, великий чудотворчий, милостивий покровителю віруючих, Ти, що безперестанно заступаєшся перед Господом за всіх нас, прошу Тебе, будь моїм провідником і захисником у моєму життєвому шляху. Наставляй мене на шлях істини і допомагай у вирішенні життєвих труднощів і випробувань. Твоя безмежна мудрість і твої чудеса, які ти вчинив за життя, викликають у мене глибоку повагу і вдячність. Прошу тебе, святий Миколаю, бережи мою сім'ю, рідних і всіх моїх близьких. Напишіть імена та прохання в коментарях. Від усякого зла і недуг, будь їхнім заступником і провідником, як і моїм. Проси для нас у Господа миру, спокою і благословення, нехай Твоє могутнє заступництво буде для нас оплотом віри і надії, щитом від спокус і злих сил. Навчи нас бути милосердними, терпеливими, повними любові та розуміння до ближніх. Святий Миколаю, у своєму великому милосерді будь ласкавий, посередничай за мене перед Всемогутнім.
Аби я міг зростати у вірі, надії та любові, нехай Твоє святе ім'я буде моїм захистом і допомогою у всіх моїх справах і викликах. О Господи, Ти, що всесильний і всемилостивий, прийми мої молитви, піднесені з глибокою вірою та надією, благослови мене, моїх близьких і всіх тих, хто звертається до Тебе, уділи нам свою благодать захист і веди нас шляхом праведним до Твого вічного царства. Амінь. О, всеславний чудотворний святителю Миколаю, Ти що є утішенням у скорботах і надією в розпачі, ми вдячні діти Твої, знову звертаємося до Тебе з молитвами нашими. Напишіть імена та прохання в коментарях. Прийми, о святий, ці слова, що линуть з глибини наших сердець, сповнені віри і любові, Ти, який жив на землі життям праведним і богобоязним, бувши втіленням милосердя та доброти. Вчи нас ходити Твоїми стежками, виявляти співчуття, ділитися любов'ю та турботою з тими, хто у потребі. Молимося Тобі, святий Миколаю, заступнику сиріт і вдів, покровителю моряків і подорожніх, огорни нас своїм милосердям, допомагай у подоланні всіх перешкод, зціляй душевні тілесні рани, веди нас шляхами праведності. Просимо Тебе, великий чудотворче, зверни увагу на наші прохання, допоможи у вирішенні життєвих проблем, дай нам мудрість і силу, щоб ми могли перетворити виклики життя на можливості для росту та розвитку. Нехай Твоя заступницька молитва перед престолом Господнім буде для нас опорою та надією. Випроси для нас благословення, мир та благодать від Всевишнього, щоб наші душі були сповнені світла і радості. О, святий Миколаю, ми віримо в Твоє могутнє заступництво, Твоє невичерпне милосердя, Твою нескінченну любов до всіх нас. Нехай Твої чудеса та благодаті продовжують освітлювати наші шляхи, нехай Твоє ім'я буде прославлене навіки. Благослови нас, святий святителю Миколаю, оберігай наші родини, даруй нам здоров'я та щастя, мир та благополуччя, нехай Твоє святе заступництво завжди буде з нами, ведучи нас до вічної радості і світла в Царстві Небесному. Амінь. О, святий Миколаю, небесний заступнику та покровителю наших душ, Ти, що знаходишся у славі небесній, зверни свій милостивий погляд на нас, грішних та недосконалих, які шукають Твоєї допомоги та заступництва. Ми молимося Тобі, великий чудотворче, за наших близьких, рідних. Напишіть імена та прохання в коментарях. Та всіх, хто потребує Твоєї підтримки, вислухай наші молитви, допоможи нам знаходити радість та мир у щоденних справах, бережи нас від зневіри та розчарувань. Ми благаємо Тебе, святий Миколаю, захисти наші душі від спокус і зловісних думок, наповни наші серця любов'ю до Бога і ближнього, допоможи нам відкривати у собі краще і служити прикладом для інших.
Прохаємо Тебе, мудрий наставнику, навчи нас терпіння і співчуття, щоб ми могли допомагати тим, хто поруч, не шукаючи винагороди, будь нам опорою у вирішенні життєвих складнощів, направляй нас на шляху істини та праведності. Ми також благаємо Тебе, о святий Миколаю, заступися за нашу країну, щоб в ній панували мир та гармонія, охороняй наші міста та села, зберігай їх від усяких негараздів та нещасть. Нехай Твоя безмежна любов і милосердя осяють наше життя, наповнюючи їх світлом та надією, даруй нам силу та витривалість у боротьбі з усіма випробуваннями, що ставить перед нами життя. Вислухай наші молитви, о святий Миколаю, і будь нам заступником перед Господом у всіх наших потребах та проханнях. Амінь. Ставте вподобайки під відео, надішліть це відео ближнім вашим для поширення Слова Божого. Благословення святителя Миколая нехай перебуває з усіма нами.